Хочете жити в оточенні соснового лісу? Я вам зараз покажу класну історію. Садове товариство, Ходосівка, сосни там. Невеличкий будиночок на діляночці 7 соток, трішечки більше, ніж 7 соток, є отака класна історія. Це сам будиночок. Отакий він, казковий будинок. Так. І оточення лісу з усіх боків. І звідти ліс. І звідси теж ліс. Тут є вода, є електрика. В цьому садовому товариству живуть круглий рік. Дуже-дуже багато сімей з дітками. Я проїжджала, гуляють дітки на вулиці, діляночки, які коло лісу, там навіть хтось веде таке невеличке господарство. Викопали картошку і, мабуть, що садять ще. Тому, якщо вам подобається така історія, 7 соток з невеличким, так, будиночок з електрикою, газ у нас є по вулиці. І вся ця історія 60 тисяч доларів. Ходосівка. Життя в оточенні лісу.